Є продукція, яка корисна всім. Від народження до останнього подиху, друзі. І ці супермаркети здоров'я є офіційні у 35 країнах світу. А онлайн-доставка у 200 країн світу, друзі, є. Де ви саме зараз не проживали, у нас є можливість один одному допомагати. Добрий раночок, Лариса, добрий, рада, що ви приєдналися. Так от, я щочетверга навчаюся по школах здоров'я у лікаря Людмили Худович. І цього четверга на минулому тижні розглядалась тема метаболізм, що це дуже-дуже важливо підтримувати, годувати. І одним із пунктів про продукцію, яка допомагає саме метаболізму, був продукт, який я приймала лише тоді, коли проходила кожні півроку, добрий раночок, добрий, Лариса, програму Коловада, друзі, тому що він тут у нас є у кожному, кожен день, ранком і вечором, ранком і вечором, ранком і вечором. І це любимий продукт президента компанії. По порядку. Відчиняю. Тому я його собі й замовила і звернула на нього увагу, і зараз вам про нього більше розповім. Отримала свою посилочку, так, відчиняємо. Може бути в голубеньких коробочках, а якщо тут мало продукції, може бути в отакої упаковці саме нової пошти. Відчиняю, відчиняю і достаю. Звісно, друзі, тут є накладна, так? Ціни в валюті вдома, я в гривнах, ціни в компанії в балах. І йде накопичення балів для додаткової